Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. В Україні вже понад 17 тисяч працівників системи охорони здоров'я пройшли онлайн-курс з надання допомоги у випадках найбільш поширених психічних розладах. На Тернопільщині таке навчання прослухали 740 лікарів первинної медичної допомоги. Це 65% від усіх лікарів. В умовах війни багато людей живуть у стані стресу та пригніченості. Часто людям важко самим зрозуміти чи визнати, що вони потребують психологічної допомоги. Тепер це можуть розпізнати сімейні лікарі.
Лікарі навчилися певних практик, як допомогти людині. І вони це розпочали, і це вже в нас робиться. Якщо сімейний лікар бачить, що він з цим не справляється, він направляє до психолога на вторинний рівень надання медичної допомоги, або навіть в деяких центрах первинної медичної допомоги вже є психологи, але він знає, куди направити.
Під час війни вони не можуть сидіти, склавши руки. Волонтерський центр «Ольвія» об'єднав навколо себе чимало українців, які без перестанку підтримують бійців, які воюють на фронті. Разом з небайдужими вони роблять консервації, печуть хліб, збирають одяг чи інші необхідні речі, аби далі передати їх нашим захисникам та захисницям. Тож далі до перегляду наша історія про людей, у яких під час війни немає вихідних, а є тільки спільна мета, до якої вони проїжджають щотижня сотні кілометрів. І суть її проста – захисники мають відчувати підтримку з тилу.
Як любити Україну не словами, а вчинками щодня показують у волонтерському центрі «Ольвія». Ще з 2014 року вони підтримують українських військових. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, без роздумів з нуля організували масштабну благодійну спільноту небайдужих людей.
Ми зустріли перших, 23-го перших льотчиків наших, які їхали на Франківськ, побиті машини, все. Ми зустріли їх 23-го, якраз перший день війни. І тоді так ми наче шукали, де би добрий волонтерський пункт був. І знайшли то таке, тут така заброшена була. Колись бар такий був, і ми тут знайшли, ми оприділилися.
Одяг, засоби гігієни, захисту, продукти харчування та ліки. Цього в перші дні потребували українські військові.
То ми не мали коштів, не мали транспорту.
І коли люди побачили, що ми дійсно щиро то робимо і як можемо, так робимо, почали об'єднуватися. Почали до нас приходити хлопці, почали приходити до нас підприємці місцеві, які дійсно переживали за нашу країну. І так ми помаленьку, потихеньку почали виростати.
Масштаби допомоги не зменшилися і до сьогодні, розповідає Іван Олексюк. Цьогоріч волонтери засадили гектари землі, аби збирати домашні продукти для приготування страв на передову. Загалом за останні місяці Ольвія об'єднала навколо себе українців звідусіль, з ближніх сіл області, за кордону, з інших українських чи міжнародних благодійних організацій. Люди печуть хліб, добрі господині роблять заготівлі із м'яса та овочів. Волонтери кажуть, об'єднали людей з великим добрим серцем, які щиро переживають за військових.
Того року ми вже маємо 18 тонн огірків, квашених помідорів, салатів. Там того року мали 24. Огірки, помідори, все таке нам дають в грошові наші, так, задурно дають наші волонтери, наші люди.
Щотижня на фронт від волонтерів виїжджають 2-3 автомобіля. Вантаж на передову перед кожним виїздом щоразу освячують священнослужителі. У черговій поїздці їх підтримали волонтери української команди. Вони відремонтували машину та передадуть її разом із необхідними речами на передову. Адже розуміють, мета одна на всіх – допомогти захисникам і наблизити перемогу України.
Цей автомобіль буде працювати для аеророзвідки новому підрозділу, який нещодавно створився, для збирання розвідданих, а також наводження вогню на ворожу територію.
Коли ж зібрана допомога потрапляє до хлопців та дівчат на фронт, на їхньому обличчі, кажуть волонтери, неможливо не помітити радісні емоції.
Один працівник мій воює, і я попадаю туди. Я розумію, що там хлопці ми зібрали то все, але я особисто від своєї сім'ї, ми спакували ящик з домашнім, таке жінка приготувала, що ми йому прийшли. Це, знаєте, як то буває таке, що як мурахи біжуть по цьому. І це кожен раз ми не забуваємо любого десь зробити людині приємно. Просто людей емоції, і це вже зовсім другий настрій, щоб про них не забули.
На сьогодні більша частина людей команди Ольвії залишили свій бізнес, роботу та навіть забули про дім, аби волонтерити, бо розуміють, військовим у рази важче.
Я приїхав додому, помився, наївся. І ліг спокійно в ліжко. Не в окопах, не в землі, не під корчем, не брудний і не хворий. І все у мене тут є. І, ну, а мої побратими там і не можу вдома бути спокійно.
Волонтери Ольвії кажуть, і хоч роботи багато, але вони не мають права втомлюватися, бо кожен день оборони України дається дуже високою ціною – здоров'ям наших захисників.
Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції зі збору монет на потреби Збройних сил України «Смілива гривня». З 4 вересня до 30 листопада 2023 року по всій Україні триватиме збір монет номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби Збройних сил України, повідомили у Нацбанку. Благодійна акція «Смілива гривня» насамперед спрямована на дітей та молодь. Саме вони стали рушійною силою під час першої хвилі акції, що відбулася у 2022 році. Минулого року до неї долучилося понад 2400 колективів, із них 81% – це навчальні заклади. Здебільшого це стало можливим завдяки зусиллям педагогів, які заохочували дітей та їхніх батьків до благодійності. Тож і цьогорічний благодійний збір монет, який ініціювали у Національному банку, сприятиме розвитку серед молоді культури благодійності, яка є складовою частиною фінансової культури, а також сприятиме мобілізації коштів для підтримки Збройних сил України.
На цій війні у нас є різна зброя. Байрактар давить ворожих зміїв, Нептун відправляє крейсери годувати риб, а гривня забезпечує наше військо. Зараз в країні 14 мільярдів монет, які можуть стати дронами, танками та ракетами.
Кожен зможе долучитися до акції, зібрати монети і принести їх до відділень банків-партнерів – Приватбанку, Ощадбанку, ПУМБ.
Тому НБУ починає мобілізацію монет на потреби ЗСУ. Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні.
Це не лише в Києві, але майже в усіх регіонах України, де працюють ці банки, зважаючи на безпечні умови роботи.
А ми відправимо їх прямо на фронт.
Нагадаю, за результатом благодійної акції «Смілива гривня» у серпні 2022 року за 3 місяці українці зібрали монетами майже 5 мільйонів гривень. Попри всі перешкоди і виклики, освіта продовжує розвиватися. Вже всі знайомі із застосунком «Дія», команда президента пішли далі і створили «Мрію» – інноваційний освітній цифровий проект із символічною назвою «Мрія». Володимир Зеленський презентував для українських школярів, їхніх батьків і педагогів до Дня знань. Під час зустрічі з учнями та освітянами із майже 40 навчальних закладів з України та з-за кордону президент розповів, що «Мрія» дозволить, зокрема школярам, знайомитись із освітніми програмами, створювати своє портфоліо, розклад, план дня, мати в доступі необхідні документи, спілкуватись з вчителем і батьками. Поспілкуватись із Володимиром Олександровичем пощастило працівникам та учням Теребовлянського академічного ліцею. Подробиці у сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся у форматі відеоконференції із учнями та вчителями Теребовлянського академічного ліцею.
Вас вітає Тернопільщина, Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослави Стецько.
Слава Україні!
У зум-дзвінку Володимир Зеленський презентував школам новий освітній застосунок «Мрія», який дозволить учням знайомитись із освітніми програмами, створювати своє портфоліо, розклад, план дня, мати в доступі необхідні документи, спілкуватись з вчителями і батьками. Проєкт полегшить і життя вчителів. Тут є всі необхідні матеріали для уроків, курси, планування. Слухати презентацію президента по відеоконференції також мали можливість 40 навчальних закладів з України та за кордону. Поспілкуватись із Володимиром Олександровичем пощастило працівникам та учням Теребовлянського академічного ліцею.
Зателефонувала Ольга Зіновіївна Хома і сказала, що є можливість, є нагода, оскільки ми знаємо, що ми багато працюємо, якісь здогадки я можу тільки будувати. Чому заклад? Заклад перетворений, заклад перейменований вже відповідно до сучасного законодавства. Працюємо в цьому напрямку. Теребовлянський академічний ліцей, тобто це є новий тип закладу, який забезпечує освіту на різних рівнях.
Кожен і кожна отримає своє портфоліо. І тут і досягнення, і тут є і плани, і ти переміг на Олімпіаді, і тобі вдався відповідний конкурс, ти просто молодець. А мрія має довести, що важливі не тільки оцінки, а вся активність твоя, вся активність кожної дитини.
Навіть не сподівалася на таке. Було дуже цікаво слухати розповідь президента, побачити інші школи, поспілкуватися з ними, послухати їхні розповіді. Мені сподобалося.
«Мрія» матиме зручний інтерфейс, щоб стежити за графіком занять і позашкільних активностей дитини. Окрім того, у застосунку дитина може мати ID – унікальний цифровий дитячий документ для більшого захисту й можливостей у світі дорослих за аналогією з Дією. Батькам «Мрія» повідомлятиме, чи перебуває їхня дитина в безпеці під час повітряних тривог. Це буде можливим лише після одного натискання в застосунку. Крім цього, за допомогою цифрової «Мрії» батьки можуть отримати зворотній зв'язок від учителя.
Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, усілякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання – це цінність, і не втрачати час.
За словами президента Зеленського, до кінця 2023 року запланований лише ознайомчий процес із пілотним проектом «Мрія» у тестових школах. А наступного року, після реалізації пілота, проєкт планують масштабувати на інші навчальні заклади України.
Із рахунком 0-0 завершився матч Тернопільської «Ниви» та Волочиського агробізнесу.
Футбольний поєдинок у рамках шостого туру змагань першої ліги відбувся у Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Обидві команди наполегливо змагалися за першість. Жовті картки, влучання у стійку воріт та гострі моменти – усе це було протягом 90 хвилин на стадіоні. Але відкрити рахунок та здобути перемогу не вдалося жодній із команд. Подробиці футбольного поєдинку у сюжеті Назарія Голуба.
Футбольний матч у рамках шостого туру змагань першої ліги відбувся між Тернопільською «Нивою» та Волочиським «Агробізнесом». Гра відбулася на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. З перших хвилин матчу тернополяни помітно перегравали суперників. Вже на четвертій хвилині матчу гравець «Ниви» Андрій Різник пробив у ворота противника, але Андрій Попович, голкіпер «Агробізнесу», впорався з цим ударом. Пресинг та активну гру у бік суперника тернополяни продовжували. Завдяки цьому гравці «Ниви» мали хороший момент на 11-й хвилині першого тайму, але реалізувати його у забитий гол знову не вдалося. У відповідь атакам «Ниви» гравець агробізнесу Даниїл Волков пробив у дальній кут воріт господарів, але влучив у стійку. На завершення першого тайму волочиська команда провела атаку, з якої Даниїлу Волкову вдалося забити м'яч у ворота, але гол арбітри не зарахували через офсайд. На 41-й хвилині матчу небезпечно зіграв Роман Білий проти Ігоря Гатали, за що й отримав жовту картку. З рахунком 0-0 команди пішли на перерву. У другому таймі помітно володіли м'ячем гравці агробізнесу. Буквально через 10 хвилин після його початку волочиська команда виконала стандарт, з якого ледь не відкрила рахунок, але стійка воріт знову врятувала тернополян. На завершення матчу обидві команди намагалися вирвати перемогу, але цього зробити не вдалося. З рахунком 0-0 матч завершився.
Перший тайм хороший був в нашому виконанні. Домінували, створювали моменти, досить агресивно грали на атаку. Створили декілька моментів. Андрій Бей мав два моменти, Андрій Різник мав момент. Не зуміли завершити. А другий тайм, не знаю, чи в перериві самозаспокоєння прийшло, чи другий тайм у нас зовсім не вийшов.
Ми десь очікували, що з перших хвилин Нива побіжить, агресивно буде грати, і просили надійно зіграти ззаді. Десь той тиск витримали, тому що якби мали проблеми в лінії захисту. І поступово почали якби брати ігру під свій контроль. І я думаю, другий тайм, я рахую, що ми повністю по ігрі переіграли.
Своїми емоціями після матчу нереалізованих моментів поділився і голкіпер та капітан футбольного клубу «Агробізнес» Андрій Попович.
Рахую, кінець першого тайму і весь другий тайм були ліпші за них. Жаль, не забили, ну то також можна сказати, що Очечко є, 0-0, не пропустили, це теж добре.
Наразі тернополяни так і залишаються на третій сходинці на турнірній таблиці, маючи в активі 10 очок. Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді. Зіграють тернополяни проти хмельницького футбольного клубу «Поділля». Гра запланована на 10 вересня.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе і своїх рідних. Безпечного вам вечора. Перемога вже близько.